Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про свій EDC. Ті штуки, які я тягаю з собою кожен день, ну і вважаю, що вони дуже корисні. Поїхали. Я не готувався, прям буду по ходу діла все діставати з рюкзака. Перше — це телефон. Без нього зараз ніяк. Телефон — це в тебе і оплата, і документи, і зв'язок, і інтернет. Це зрозуміло. Далі до телефона обов'язково павербанк, без нього ніяк. Це кошик, документи. Люблю, коли є готівка, тому що без неї дуже буває тяжко, особливо коли вимикають світло. Класна штука, і тут ще декілька карт, тому теж корисно. Навушники. Таскаю різні, то одні, то інші під ситуацію. Ліхтар Fenix. Дуже подобається, що він компактний. Зазвичай його таскаю саме ось в такому виді. Буває, я просто його виймаю і маленький, компактний, взагалі класна річ. Коли це все діло у мене сідає, розряджається, ще один додатковий акумулятор для Фенікса. Той виймаю, тут є USB-зарядка, сюди підтикаю, він заряджається, туди вставляю новий акумулятор, і так він працює вдвічі більше. Теж рекомендую, класна річ. Ложка-вилка, по-моєму, від яких субліматів мені подарунок прислали. Додатковий пакет. Буває таке, що потрібно щось або дуже брудне вести, або в магазині щось там тяжке не поміщається в рюкзак. Дуже рекомендую і турбуйтесь про природу. Перекус теж завжди ношу з собою, тому що буває таке, що там немає де купити щось, пожувати щось хочеться. Я просто з'їдаю щось смачненьке, що в мене є, і тоді мені не хочеться нікого вбити. Це цитрамончик від голови. Коли болить голова, це просто жестяк. Тому теж рекомендую носити з собою. Так, серветки, ось така компактна волога і сухі. Буває таке, що просто там, руки брудні, або ланцюг спав, або комусь щось допомогли. Прикольна штука, думаю, не потрібно рекомендувати, пояснювати для чого. Далі шкарпетки запасні. Люди, носіть з собою запасні шкарпетки. Я просто, блін, як в когось воняють ноги, це просто жестяк. Просто кинули без коментарів. Далі це Leatherman Wave Plus. Чого саме Leatherman і не Victorinox? Ну, по-перше, тут одноруке відкривання, це must have. Всі ножі, де потрібно відкривати двома руками, ну, вони дуже незручні. Всі там Victorinox, які йдуть з чохлами, ну, воно просто як якийсь такий дідусевий метод, воно в кобурі дуже громоздке, тяжке, теж незручно. Далі у нас іде Напильник. Саме ось цей алмазний напильник не можна підправити в когось вдома в гостях ножичок або десь на природі, якщо він затупився. Дуже крута штука, рекомендую. Також тут є бітотримач. Будь-яку бітку там під Philips, плоску, всякі шестигранники. Дуже крута річ. Прям останнім часом полюбив. До цього в мене був X. Так, і це, в принципі, все. Ще з собою ношу ключі. Із ключів цікаве, це ось такий карабінчик. Він дуже надійний, якісно зроблений. Він якийсь китайський, там було найменування, але воно стерлось і, в принципі, його вже не видно. Наскільки я знаю, їх зараз не випускають, але якщо такий знайдете, беріть, не думайте. По його функціоналу, що тут саме в нього є? Це відкривачка, тобто для бутилок. Дуже якісний карабін. Тут отвір, куди можна вставити якусь бітку і, в принципі, дати нормальне зусилля. Ці два отвори — це під спиці, тобто можна на велосипеді підтягнути або відкрутити спицю, якщо вона там потрібна якось екстрено. Це в нас як ключ накидний 10, 8 і 6, якщо я не помиляюсь. Плоска викрутка і Phillips. Дуже крута річ. Далі йде Victorinox Classic, тобто тут Classic SD, вибачаюсь. По-перше, тут є дуже круті ножиці. Це прям супер, без ножиць ось цих я як без рук. Далі зубочистка. Буває після смачного перекусу, щось як заб'ється в зубах, ну десь там шукати якогось сірника, ну тут просто все разом. Ну і саме головне — це пінцет, тобто достати якусь карлючку. Дуже корисна річ, нею замінити дуже важко. І останнім часом теж користуюсь пилочкою, буває якийсь заусенець, просто його стер і все. Також тут є маленька така викрутка, але вона більше вважається як часова. І остання річ — це ось така маленька штучка, тобто це огніво. Воно майже не займає місця, але якщо там потрібно, просто дістаємо тут, наприклад, ту ж саму пилку. Ну, тобто тут без коментарів. Місця не займає, але при цьому в мене завжди з собою в кармані є огонь. В принципі, це все. Це із основного, що я таскаю з собою. Дякую, що дивились. Надіюсь, буде цікаво. Всім мир.
Забув ще сказати про одну з найважливіших речей, які я майже кожен день ношу і ніколи не знімаю. Це мої Casio, які я сильно люблю. Старенька модель. Із його переваг це телефонна книга, де я нажимаю одну кнопку і бачу там декілька номерів, які я ввів. Це дуже зручно і дуже круто. А найбільша перевага — це вони водонепроникні, тобто з ними там і в морі купаєшся, і в басейні, ніяких взагалі проблем. І тут батарейка, яка тримає, ну так, володарі Apple Watch, просто зразу присядьте, 10 років. Ось 10 років я просто їх не заряджаю, нічого не роблю. Просто ношу з собою і кайфую. Дякую за увагу.